Вітаю! Сьогодні ми починаємо знайомитись з таким ресурсом, як платформа для створення книг Book Creator. І саме в першому відео ознайомимось з навігацією по даному сайту. Перед тим, як починати, подивимось ціноутворення. Тут зазначено, що нам дається безкоштовно, тому що воно може змінюватися через певний час. Отже, це одна бібліотека до 40 книг, можна багато різних інструментів використовувати мультимедійних для створення своїх книг. Є різні спеціальні можливості, додатки, публікація книг онлайн, проходження курсу сертифікації в програмі і доступ до ідей та уроків книг, які розроблені авторами, іншими користувачами. Для того, щоб зареєструватись, є кнопка «Створіть безкоштовний обліковий запис» або нижче, зараз я вийду з режиму ціноутворення, або внизу є ось посередині для вчителів. Ну і також для того, щоб зареєструватись учневі, потрібно обрати ось цей варіант. Отже, для вчителів, якщо ви обираєте, тут є пункт «Створіть безкоштовний обліковий запис». Якщо ж іти через оцю кнопку, то коли у вас з'явиться вікно реєстрації, необхідно буде обрати саме вчительський аккаунт, бо, можливо, він буде одразу у вас висвітлюватись учнівський, і там вкладка буде вчительська. Після реєстрації ви зможете заходити на свій ресурс через кнопку «Авторизуватися». Реєструватись можна як за своїм аккаунтом Google або іншими аккаунтами, так і створивши свій аккаунт на ресурсі. І як тільки ви потрапите уже на ресурс свій вперше, у вас буде така вчительська панель Teacher Dashboard. І тут є таких 5 вкладок, які ми розглянемо навігацію по ресурсу. Перша вкладка – це Libraries, бібліотеки. Як ми побачили, безкоштовно користувач може створити одну бібліотеку. І створюється вона за допомогою кнопки Create a New Library. У вас з'явиться вікно, як назвати бібліотеку, і бібліотека створюється. І це вона, ось моя бібліотека. В цій бібліотеці я можу створювати книги як особисті, так і робити їх публічними, поширювати.
Є також автоматично у вас така папка, як My Books, тобто ваші книги, і вона закрита, тобто, якщо ви будете копіювати сюди якісь книги, переносити в цю папку, то вони будуть особисто вашими, тобто закритими. І нижче, якщо у вас будуть якісь бібліотеки, з якими з вами хтось поділився, то вони будуть у такому розділі, як Shared with Me, тобто надані вам теж для використання. Тобто ваша бібліотека і та, до якої вам надали доступ. І є тут ще кнопка Join a Library. Якщо вам захочуть надати доступ до бібліотеки чиєїсь, вам нададуть код, і треба буде Join a Library ввести і внести той код. Друга вкладка – це Discover. Тут публікуються, розміщуються різні книги, посібники, створені як авторами курсу, авторами ось цієї платформи, так і іншими користувачами. І тут можна подивитися, як вони погруповані за віком або напрямами. За віком ось тут kindergarten, тобто, напевно, наймолодші, початкова школа, середня, старша і так далі, і вища. Так і ще нижче за предметами, subjects, або language, за мовами, або за різними колекціями. І, припустимо, ви хочете подивитися, почитати якусь книгу, пошукати, що тут є, ось наука, так, подивимося в науці, оберемо книгу, ось мій план, мій журнал росту рослин, до речі. Бо є таке, що книгу можна лише читати, і буде тільки кнопка «Читайте зараз», а може бути, що буде прописано «Ти можеш зробити ремікс цієї книги». Якщо це журнал росту рослин, то це як робочий зошит учня. Тому дійсно потрібно надати доступ до реміксування цієї книги, щоб кожен учень міг натиснути ремікс, і ця книга потрапила в його бібліотеку, і він міг писати там якісь спостереження за результатами. Отже, якщо є така кнопка, ми можемо натиснути ремікс і обрати бібліотеку, в яку папку розмістити. Або мої книги особисті, або ось перша бібліотека. Я в особисті книги скопіюю і копіювати до бібліотеки. В результаті книга потрапила у мою папку «Мої книги». Повернемось до Libraries і подивимось My Books.
І вже бачимо, є. І я вже, навівши на книгу, є олівець, заходити можу, редагувати і змінювати книгу. Якщо треба редагувати, ми зараз знаходимося в режимі редагування, кожний елемент книги треба двічі клацати, щось тут міняти. Ну, не все, можливо, буде даватися змінювати. Нам пропонують, наприклад, фотографувати і розміщувати сюди фотографії. Як буде відбуватися періодично слідкувати за ростом своєї рослини. Повернусь до, знову ж, бібліотеки загальної Discover і хочу вам показати ще такий, як учнівське портфоліо, тому що тут ось книги можуть бути різного типу, так як навчальні, так і можуть бути як робочі зошити, так і учнівські або вчительські портфоліо. Ось, наприклад, учнівське портфоліо. Ось така книжечка, теж я зроблю її ремікс, поміщу її у мої книги, копіювати до бібліотеки, зайду в бібліотеку і покажу, як вона виглядає. Зараз вона трошечки ще думає. Оновлю сторінку, ось з'явилася ця книга. Оскільки, знову ж таки, це таке як портфоліо, давайте подивимося в режимі читання. В режимі читання це ось ця кнопка, стрілка. Причому в режимі читання книги можна ось так натиснути три крапочки, зробити на весь екран, щоб у нас тільки була книга перед нами. І ось що тут, які елементи в книзі можуть бути. Ми бачимо тут гіфки, так, зображення анімаційні. Ми бачимо якісь значки для того, щоб прослухати звук. Ось я натисну.
Use this page to add a selfie and write about yourself.
Тобто в книгу можна поміщати як аудіофайли, відеофайли, фотографії, тексти і ще інші елементи. Тут нам пропонується додати своє фото. І підказка: для того, щоб додати своє фото, в режимі редагування потрібно натиснути на кнопку плюс, і там буде обрати фото і зробити своє фото. Тут, наприклад, нам пропонують додати якісь емоції. Тут відео. Цей ресурс дозволяє зробити запис відео і теж розмістити його сюди. Тобто вести своє портфоліо, розміщувати свої думки, а можливо, як і журнал спостережень, ось різні такі можливості. Так, повернемося назад. Так, я не можу повернутися.
Так, повернулися. Так, трошечки мішає кнопка запису. І далі дивимося, що у нас ще тут є. Це вкладка Learn. Тут є багато інформації навчальної щодо роботи на ресурсі. Кожна окрема тема відкриває нам кілька підрозділів, причому в мене браузер Google Chrome чудово перекладає все на українську мову, ті такі розділи, і кожний ми можемо відкрити. Як перейти в режим читання, ось всі ці речі описуються. Все, що вас цікавить, більш детально ви можете ознайомитись тут. Наступна вкладка – це Certification. Тут можна сертифікуватись, пройти якесь навчання, яке тут розміщують автори, і ви бачите різні теми. І Apps – додатки. Додатки призначені для того, щоб покращити ще вміст книжок, додати різні нові можливості, і ми про них поговоримо у наступних відео. Отже, ми ознайомилися з основною такою панелью навігації, як працювати на ресурсі, а далі будемо створювати свою книгу. Дякую за увагу!